Короткий огляд детектора F P V дронів. Е, Чатовий портативний. Зручний, компактний, невеликих розмірів, екран чотири і два дюйми, е, батарея десять тисяч міліампер. Е, Має ще вихід тюльпан, можна вивести зображення на зовнішній монітор. Сканує відеоефір F P V дронів в трьох ключових діапазонах: один і два, три і три, п'ять і вісім гігагерц. Ну, простий в керуванні, ви його просто вмикаєте, він одразу починає сканувати ефір, знаходить частоту і з неї виводить відео вам на дисплей. Далі на цій частоті зупиняється сканування, на інших двох каналах йде сканування. Вимикається екран, якщо ніякої активності немає, він сам гасне, просто щоб для економії заряду батареї. Ну, любим натисканням любої кнопки він включається знову. Керування інтуїтивне, стрілками переходити між знайденими каналами плюс-мінус, тонке підлаштування частоти кроком два мегагерца. Кнопка ОК підтверджує вибір або повертається до сканування. Є швидке вимкнення звуку та додавання частот до списку ігнорування. Ну, все просто і без зайвих налаштувань. Дякую.